Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі Уроки вокалу Лілії. І сьогодні розспівка, яка не дозволить голосу втомитися і форсувати звук. Співатимемо у швидкому темпі і контролюємо дихання. Послухайте, а тоді, як завжди, співаємо разом. А тепер разом і контролюємо нашу артикуляцію, щоб це десь не було так дуже відкрито. А, е, а овально так більше округлено. Співаємо. Самостійно. Чудово! Співайте, розвивайте свій голос щоденно разом зі мною. Співайте розспівки кожного разу перед виконанням якогось твору чи вивченням якогось вокального твору. Ставте лайки, ставте запитання і бажаю вам гарного дня. До зустрічі у наступних відео.